Павло Грабовський. Надія. Не зітхай так безнадійно, скорбних уст не замикай, рук не складуй ще подвійно, з лану битви не тікай. Глянь на луг, не вся травиця ще потоптана у прах. Глянь на люди, чесні лиця ще не всі обвіяв страх. Ще великі перепони злу поставлено кругом, не безкарно рвуться стони під ворожим батогом. Встануть мученики, браття, встануть сестри, як живі, за годиною прокляття мук, кайданів та крові. Зрадно купленої слави панство волі йде услід, і на чолі миросправи власно з'явиться нарід. Павло Грабовський. Справжні герої. Не вам мій спів, уквітчені герої кривавих справ, не вам мій голос, ні. З-під барв рожевих вигадки пустої на чорнім тлі ви бачитесь мені. Хай досі сниться іншому піїті шалений брязкіт кинутих шабель. Не краще було б запособлять освіті підняти люд хоч на один щабель. Моя хвала трудівникам незнаним, що двигли мисль по селах, хуторах, цуравшись власно мрій золототканих, чий невідомо почиває прах. Чи вік минув за працею, як днина, сліпим братам торуючи межу? Перед тими я стану на коліна, героям тим подяку я зложу. Моя хвала живим, як і помершим, отим борцям за будуче Русі, тим страдникам за друзяків найпершим, що сяють нам у чарівній красі. Взяли вони в житті шляхи колючі серед пригод та всякої нужди, окриють їх колись вінки немручі, затихне навіть галас ворожди. Павло Грабовський до Н К С.
Такої певної, святої, такої рідної, як ти, такої щирої, простої, вже більше, мабуть, не знайти. Таку не часто скинеш оком, такою тільки що марить, а раз зустрінеш ненароком, навіки долю озарить.